Всім доброго здоров'я та мирного неба. Нарешті закінчив адаптер. На виготовлення його пішло дуже багато часу. Даже і не скажу скільки. Ну, приблизно, якщо так обрати цей час, що, що я іменно робив, то, мабуть, неділі дві, може навіть більше. Це не рахуючи того часу, що я дивився відео. Взагалі я побачив, що в людей є адаптер, думаю, попробую собі зробити. Передивився дуже багато відео, і наших, і не наших, в тому числі тих людей, які детально, можна сказати, чуть ли не все знімали, як робили з самого нуля. Передивився я ці всі відео, це не одна година. Ну і думаю, треба починати собі що робити. У мене були, я розібрав автомобіль УАЗ, в мене були певні запчастини. Ну, думаю, щось візьму з нього, якщо не хватить, то в крайньому випадку докуплю. Начнемо з того, що я брав все, що ви бачите. Зараз те, що я буду показувати, це все. Все Совдепія, все ес ер ес ер. З нового тут, мабуть, будуть, мабуть, тільки оті гайки. Оці гайки, що от, от. А це все, все Совдепія. Вон самі бачите, голки з ліжка. А на колесо, що в мене поки немає фінансів, за що купити, то дасть Бог розбагатієм, то якусь докатку да візьмем. Так, що я починав? Брав. Е, далі я зараз скажу, що я робив, потім вже дам, візьму рулетку, дам повністю розміри. Перш за все, необхідно було визначити, яка ширина має бути. Як я брав ширину? Визначав. Е, ширину я поміряв старого мотоблока Зубра. Ой, там вісімдесят дев'ять, що там, де не регулю-, не регулюється колія. Хоч там і витертий протектор був, я поміряв від, е, ну, від країв оцих. І зробив, якщо я не помиляюсь, на п'ять сантиметрів менше, чим в Зубрі. Чому я так зробив? Того, що е, там не регулю-, не регулюється колія, і на п'ятдесят п'ять сантиметрів моє міжраддя, він, якщо велика картопля, він наїжджає. Ну, колесами мотоблок. Та я думаю, треба менше, це раз, а по-друге, по-друге, е, от і десь в поворот, як заходитесь, десь, ну, десь треба різко повернути, то не забувайте, адаптер він дальший, то треба, як це, радіус, щоб трошки був, то все одно він має бути трошки менший. По-моєму, п'ятдесят. Зараз я поміряю. Точно скажу вам.
Мені, звісно, одною рукою незручно, але по-моєму, п'ятдесят. Да, дивіться. п'ятдесят. Видно всім п'ятдесят. п'ятдесят сантиметрів. Визначив, значить, яку мені треба ширину. У мене був цей міст. В нього поодлітали чашечки. То я тут я не знаю, що воно, як воно там правильно називається, не буду називати. Оце повідрізав. Відрізав з самого моста. Тут якась болванка була, не знаю, як воно там правильно називається. Раз. Потім самого під редуктор, тут було під задній редуктор, теж я таку обрізав. Обрізав і що це ще? Зараз хвилинку, це так згадую, бо це вже трохи часу було. А, тут полуося. Вон, видно, бачите? Їх теж тако обрізало. Оце трохи прикручено, тут обрізав, тут і тут. Все. Поставив його, змастив, змастив солідольчиком те все. Почіпники полуося були в хорошому стані, не розбиті, ніде нічого. То поставив їх. Непогано наче. Все добре. Так, йдемте далі. Що далі? Поставив це. Е, трубу. Трубу, трубу. Показую, яка товщина. п'ятдесятка обична труба, тільки салдеповська. Я не знаю, яка тут товщина, чи два з половиною, чи, чи двойка. Е, довжина її метр двадцять п'ять. От від цього метр, до туди метр двадцять п'ять, ну я ще покажу. Ну, е, та як я вибираю, ну знаєте, як сидіти, щоб руки не високо були і не сильно низько, тако в середньому, то, як на мене, то я б треба було метр тридцять взяти. Ну, я вже не хотів, вже так приварив, то вже як є, так є. Дальше. Пішли далі. Накладка це, мабуть, з переднього стабілізатора чи, чи з цієї тяги рульової. Он обварив її. Бачите, всі. От. Обваривши. Мало то, що так приварив, обварив. Далі передній жигульовський стабілізатор.
Просто визначив, де більш-менш центр буде. Бачите, воно хоч трошки нерівно, але тим не менше. Приварив його. Тут трошки погрався. До речі, метал хорошо вариться і хорошо сварку тримає. Приварив це. Один, по-моєму, трошки обрізав, бо він нерівно був. Ніяких косинок не давав, можете самі побачити. До речі, він вже про, е, пройшов випробування, я думаю, воно надварилось, то воно і не це. Поліка сюди не робив, думаю, не треба він мені. І так, знаєте, так сів образно, обчистив ногу десь в болоті, знаєте, як воно. Та поліка я сюди не робив, та й тут і нема куди. Так, що далі? Далі я почав з уголків. От, у мене було ліжко. От уголок п'ятдесятка. Ну, тут, я думаю, тут всі бачите. Поміряв, щоб тут і тут однаково було. Хоча в мене там трошки воно не совпадалося, воно там трошки криво, але то не менше. Тим не менше, воно тримає все як не може бути. Там, я не знаю, там видно, не видно. От, так, щоб аби сідло поставити. Сідло жигулівське у мене було. По розмірам я ще раз пройдуся. По розмірам. Сідло регулюється. Е, і спинка регулюється, і це показую. О, їде. О, не знаю, видно, не видно. О, їздить, дивіться. Та не знаю, як показати правильно. О, від'їхало. О, назад. Їздить і спинка все регулюється. Просто тут, по-моєму, щось мене мішало, то я чуть обрізав. От, мішало. Сюди іменно саме це кріплення, що стояло. Сюди взяв рульову цю, е, сайлентблока знайшов, був новий. А туди просто на, на болти з гайками посадив, які знайшов, такий поставив. Там можна було, в принципі, ще на сайлентблоки, але не було часу. Це було навесні, десь кінець березня, туди-сюди города садити, не було часу з ним гратися. Так оце як зробив, так і, можливо, ще дороблю. Ну, це таке, поки на роботу це ніяк не впливає. Дальше. Дальше. Що я почав робити? А, механізм. Саме головне. Саме головне на цей механізм, до речі, саме більше часу пішло. У мене от жигульовський тут салінблок, що тут було от.
От воно це кріплення. Під це кріплення я почав робити, щоб регулювався горизонт. Як я брав, бачите, горизонт тут регулюється, показую. Навіть це багато вже. Там і скільки і не треба, але тим не менше він регулюється. Уголка. Я не знаю, який це, це сотий чи який то уголок салдеповський в мене був. Я її обрізав і втулив спеціально сюди, щоб він менш ходив і заодно тут, тут є для нього якраз місце. Думаю, чому би і ні, хай тут буде. Поставив цього уголка. От він. Бачите, так, так щоб хорошо було видно. Ставив цього уголка, по розмірам ще пройдемося. Далі. Опускаю. Я не хотів робити на таких пластинах, щоб воно ходило. Та й мені воно і не треба, та й в мене пластин немає. Поставив образно он, трубки. Отакі самі, як ось до. От. Я не знаю, це які трубки. Це газові, газові трубки, то грубше і тоньше. От толщина їх можете самі бачити. Одну трубку приварив звідти, а другу звідти. По-простому кажу. Е, підняття. Підняття. Ну, приблизно сантиметрів дванадцять. Я скажу так, я і дорогою їхав плугом, і їхав городами. Це хіба що великі такі, знаєте, рівчаки, туди він може касатися. Но для асфальту в основному воно не касається. Да, можливо, для когось, скільки там, дванадцять сантиметрів це мало підняття плуга. Я за плуга кажу зразу. Для когось, можливо, це мало, для мене це достатньо, скажімо так. Я аби простіше, аби зробити, щоб воно було. Дві отаких приварив. До речі, пройшли вони випробування. Тільки з одної сторони там трошки щось там сварка чуть відійшла, а так все воно, воно не погнулося ніде нічого. Я вже ним вигорав іменно цим кріпленням, я вже вигорав, мабуть, соток тридцять п'ять. Ну, ви все бачили, я все знімав і показував. Ну, можливо, не все, але знімав і показував. Так, що далі? Далі з цього ж самого уголка зробив, трошки обрізав, зробив саме кріплення. Саме кріплення під прицепне, чи як там правильно називається. Називається, як хочете. От два уголка салдеповських, от вони зварені. Це отакий самий уголок, як ось до.
Такий самий уголок, як і ось до, тільки я вже трошки вирізав його, скоротив. Е, робив так. Робив так, щоб впиралися болти. Я іменно основному під плуг все робив. Щоб болти плуга впиралися саме от сюди. От сюди. Не, ну, ніяких гайок чи болтів він шляпок я не хотів сюди приварювати, типу на шпильках. А щоб іменно впиралося саме в цей салдеповський метал. Бо те, якщо робиш шпильку, я бачив, там роблять, типу, от болта шляпа. От. Воно рано чи пізно, навіть якщо він салдеповський, він вбивається, він злизується. Я не хотів, я думаю, хай лучше вбивається в цей салдепію. Воно і все одно тут нічого не зробить. Далі почав прос-, просверлив дирки. Тут я бачу, бачите, тут таки видно, що я їх робив сам. Ну, розточував, у мене сверло було, по-моєму, саме більше, коли я робив на дванадцять, а це вже я вже напільничком дороблював, оце вже. І то, тут, там, мабуть, болт десь на дев'ять, оцей стандартний болт мотоблочний, він не, хоч він на двадцять, але він там десь вісімнадцять, тако дев'ятнадцять, він сюди хорошо. А от іменно двадцятку сюди трохи важко, тут ще, ще треба, по-хорошому сюди треба ще знімати, але я думаю, воно і так розіб'ється. Так, далі. Саме хуже почалось механізм. Приварив ось до тройку. Тройку, тройку цю, ну, пластину вирізав. Я робив, може бачили, на ногу арматура. От педаля. Я ще її, до речі, не зрізав, поки хай ще побуде, побачимо, як те буде. Зробив сюди. Єдиний мінус, що воно вже геть, як сказати, та педалька отак приварив, не знаю, це з якогось мотоцикла, плюс так наварив, щоб воно, воно тако стояло, плюс я нажимав. І воно, типу, тако штопорилося, але недовго музика грала, тут пружина вона розтягнулася, і воно вже плуг, там, мабуть, кілограм тридцять п'ять, плюс ще я догрузав там до сорока кілограм, вона просто не могла фіксувати, він вже падав. Він вже падав. Е, до речі, прицепне наверх, це старе прицепне. Е, воно теж саморобне, тут оце тільки під палець, оце китайське. Оця трубка китайська, це якийсь вал не вузький. Плюс це метал теж толст-, толстостінний. Це все салдепія, оце все йде.
Попробував на ногу. Це, до речі, я нею грав так на ногу. Мені на ногу, що не сподобалось, важко трохи й далеко доставати, знаєте. Якщо маленьку педаль зробити, то все одно, ну, от ти сидиш, показую. Ти сидиш, ну, стоїть, її треба вижати. Отак. Ну, це я так не, не добре щось є, воно на мотоблоці, то воно десь так. І треба, знаєте, зжати так з осиленням. Ну, мені це не сподобалося. І цей раз, це буквально ось до, за скільки, за дня три, можна сказати, зробив я наступний механізм. Подивився, як у них. Приварив таку ж саму трубку. От, я не знаю, яка це трубка. Сюди, сюди болта, це цей болт з, як, з якоїсь тяги, мабуть, реактивної тяги вазовської. Тут втулочка від салінблока одна і другу щось я набив сюди, щоб не було шату. Потім йде це кріплення від бампера. Ну, я думаю, воно толстості самі бачите. І тут так же саме трубки. Трубки це простіше, сам більше в мене часу пішло от іменно на цей пиндик і іменно на це з'єднання, знаєте, щоб його зробити. Я зробив спочатку не так, без оцих всіх. Тако воно було далі. І оцей пиндик, він був отут десь отако, ну, так, сантиметрів, я не знаю, сантиметрів до десяти був. То я скажу, пробував піднімати, ну, мені не сподобалось чого. От. Дуже тяжко, як то кілограм, знаєте, кілограм <clears throat> шість-сім береш. Ну, не сподобалось мені. Думаю, ні, треба робити. То я і довше робив, і коротше. І от тут ще, бачите, тут ще сварка є. Ну, ще не все і тут я варив. Як я тільки не пробував, не получалося. Як не получалося, воно виходить, але дуже тяжко піднімати, розумієте? Я думаю, ні, пограюся, щоб було легше. В результаті, що я взяв? Ну, це треба, звісно, обрізати, але не було часу коли, бо я буквально закінчив минут двадцять назад, це думаю, зніму, бо зараз буде темно. Взяв це від заднього барабана, там тормозна система, це такі вилочки там стоять по наручник. Вон, вон вони йдуть. Це я взяв дві їх і просто, бачите, навіть не зажимав нічого, просто тако пустив і все. Поставив їх, і воно стало більш-менш піднімати. Е, не тяжко. До речі, пробував я з плугом зразу. Зразу кажу, пробував з плугом. Ну, для чого я це робив? Для ж плуга.
Потім, оце отакий механізм я зробив. Плюси і мінуси воно ще буде перевірятися і не раз. Піднімається, зразу кажу. От, від реактивної тяги воно, не скажу, що легко, але піднімається так. До речі, воно, плуг, він, він зараз недогружений, кілограм тридцять п'ять важить. Я отако ставлю таке положення, о, він уже назад не падає. тридцять п'ять кілограм. За що тут це є? За що такого механізму? Тобі ж воно якби сюди заходить, сюди на, на трубку вже, ці вуха. Дальше. Ну, можливо, далі я оце позрізаю, це попідрізаю, трохи позачищаю. Вивів цю трубу. У мене була ця реактивна ця тяга поломана. Сюди на цю труб, на цю трубку вдів ще раз отаку трубку і на таку трубку ще вдів ще грубшу трубку і забив. І це обварив. Воно, звісно, трошки негарно вийшло отак, але, але воно тим не менше, тим не менше воно свою роботу робить. Далі. Е, приварив от від ремня, тільки його зачищати треба, воно покрите якимось таким, я не знаю, типа нержавейкою. І саме я там в двох місцях тільки приварив, мало ли що фіксує. Це так, знаєте, на случай фіксатора. Хоча воно, я кажу, десь в такому положенні, от ручка злізла, в такому положенні воно з плугом він вже не падає назад. Це просто фіксатор, так, знаєте, зробив, щоб, ну, бачите, о, щоб десь як переїжджаєш, то не дай Бог, щоб він не впав. Система простенька. Наче все просто, а з другої сторони нічого воно не просто. Ну, так, давайте тепер по розмірах. Чекаю коментарі, що ви там напишете. По розмірах зараз. Можливо, трошки кому там що буде. Зараз. Так, тут я показую між колесами, між самими цими колесами звідси і звідси я п'ятдесят показував. Далі. Який це уголок.
Видно всім? Десь сімерка. Там трошки менше буде, я ж туди, бачите, не до кінця, десь сімерка. Потім тут. Тут буде. Зараз опущу. Чи навіть давайте так. Тут п'ятерка, бачите? Хоча це з одного гулка. Там, мабуть, підрізав більше. Та сімерка, тут п'ятерка. Потім наскільки тут можна регулювати, показую. Тоже сімерка, бачите? Ну, воно не треба, скільки я, воно не регулюється. Це такий плуг, як в мене, ну, він глибше, чим положено йому не візьму, йому сім сантиметрів, це навіть багато, але тим не менше. Далі йдемо. Висота. Висота самої. Та, звісно, не видно. Тут нема сорок, тут десь, мабуть, десь тридцять шість. Приблизно тридцять шість тридцять сім. Ну, це трохи високо, десь, мабуть, тридцять шість буде. Або, мабуть, тридцять п'ять я брав, і це так вийшло. А ну тут. Ну да, десь, мабуть, тридцять п'ять я брав і накладував. Ну, воно більше, бо воно це заступає. тридцять п'ять тридцять шість, десь так. Так. Спереді скільки? А, спереді скільки? Не знаю, чи вдасться поміряти. А тут, то бачите, в мене тут ще й воно трохи нерівне приварено, десь я трохи з розміром промахався. двадцять чотири майже. двадцять чотири. Так, тепер. Так, йдемте далі. Хочу поміряти саму цю. Не знаю, чи поміряю зараз сам, зараз якось. Технічні незручності, але. Ні, метр. Метр двадцять два показує, бачите? Метр двадцять два, значить, я брав. Ну, треба метр двадцять п'ять, ну треба було трошки більше взяти. Ну, я зразу кажу, це я під себе кажу. Там беруть від метр двадцять до метр тридцять. Саму цю дишло. Кому як що. Так, що там далі ще, що показати?
Трубка. Скільки тут вона йде? А, саму цю покажу. Я, по-моєму, по тій робив два. Ні. вісімнадцять з половиною. Десь так, вісімнадцять, вісімнадцять з половиною. Дальше. Показую все. Там, дивіться, вже е, трубка приварена. Ну, це так. Десь майже вісім. Болт. Я все показую, ви там дивіться. Можливо, кому пригодиться це, що я показую. Десь чотирнадцять, ну це треба відрізати. Це просто вигнув саме кріплення. Ну, недороге, дивився, десь гривень сто п'ятдесят, сто двадцять, сто п'ятдесят одне коштує. І це, це вже підбирав. Ну, тут метал. Ну, метал, мабуть, тройка. Мабуть, троєчка. Отак. А, по довжині. Скільки в мене довжина получилася? тридцять чотири. Це довжина звідси до сюди тридцять чотири. Потім далі. Майже шістдесят. Десь п'ятдесят, п'ятдесят вісім з половиною получилось десь. А ця п'ятдесят дев'ять, бачите, п'ятдесят дев'ять. Ну тут я два кусочки приварив, покажу. Мало ли що, може кому пригодиться. Це в мене просто було, я так десять. Тут, мабуть, це й так само. Да, десь так. Далі. Реактивна сама тяга. Щоб, щоб чітко знати, яка довжина. Десь там може бути погрешність, то шістдесят. От видно, видно шістдесят. Це я просто не так стою. О, шістдесят. Ось так. Відео трошки довге вийшло, але коротшим його робити, я думаю, немає сенсу. Зробив я так. В принципі, роботою, роботою я поки задоволений. М. А, куди я там? На, поки не нажмеш на кнопочку, покажу зараз як. Можна трошки. О! Собі. Оп. Нажав на кнопочку. Опа, опустився. Кажу, він в такому положенні, він не доходжаючи, він вже плуга піднімає. О. До речі, воно собі легенько. М.
Дуже легенько. Ну, з плугом, ну, нагрузка є, ну, приблизно так. Ну, кілограма десь два з половиною-три, отак. При отакій системі. Ну, по суті, рычагом ви піднімаєте. Ось так. Ну, можливо, що ще не сказав. Чи якийсь розмір не показав, то покажу в наступних відео. Поки так. Напишіть коментарі, хто там що, як там. Подобається, не подобається іменно такий. Е, до речі, мінус адаптера, тому що він трошки, ну, як вам сказати, отам, де нема виїзду, ним дуже погано робити. Якщо десь, знаєте, город там з одної сторони дорога і з другої, то ви тако собі горайте і хоч би що. А де тако, знаєте, де треба крутитися, то ним трохи поганенько, я вам так скажу, адаптером самим. Річ сама непогана, ну. До речі, адаптера дивився з механізмом. Там такий більш-менш, більш-менш непоганий, там буде від шести, бачу, до десяти просять, шість-вісім такий. Середня ціна десь тисяч сім буде. Адаптер такого плану з, з непоганим механізмом. Брати його чи не брати, дивіться самі. Я скажу так, я дуже багато часу на нього потратив. Якщо людина ходить на роботу, я думаю, простіше купити його саморобний адаптер. Простіше. Ну, а якщо є багато часу, то, ну, звісно, час є, метал є, бажання є, це все. То можна і самому зробити. Кажу, сам адаптер, без, якщо не рахувати механізм, легко зробити. От механізм це... Механізм тут, да, тут треба погратися, тут швидко нічого не буде. Ну, і якось так. До нових відео. Всім приємного дня.